Київ. Пам'ятник Михайлу Грушевському. Михайло Грушевський – людина, яка змінила хід української історії. Але ким він був і чому його називають батьком української державності? Сьогодні ми з вами в цьому розберемося. Грушевський народився у 1866 році у місті Холм, нині Польща, у родині педагога. Кінчив Київський університет, де навчався під керівництвом видатного історика Володимира Антоновича. Грушевський зробив величезний внесок у дослідження української історії, написавши багатотомну працю «Історія України Руси». У 1917 році Грушевський став головою Української Центральної Ради, що проголосила незалежність УНР. Після поразки УНР він емігрував, але повернувся до Радянського Союзу в 1924 році, де згодом був репресований радянською владою. Михайло Грушевський помер у 1934 році за нез'ясованих обставин, залишивши величезний внесок у розвитку української історії та національної ідентичності. Дякую за увагу!